Це турбо сквірт і це мега-мега. Ні, не було і не буде. Але цей сорт всім зайшов. Сира хрінь. <laughs> Це було так задумано. Ну це ж виробництво. Чи бабок винні, блін, козли. Ну не пийте. Що я можу сказати? Привіт, я Іра, працюю менеджером з продажів на Миколаївській броварні «Шо». Зараз буду читати ваші відгуки про наші сорти в Untappd і буду коментувати. Так, перший відгук. Сорт Томатін, це стиль Sour Gaze. Баланс є, тут все в міру, густоти, гостроти, спецій, кислоти і солі. Навіть і домахатись нема до чого, але скучне, да. Оцінка 4. Ну, по-перше, дякую за відгук. З приводу балансу ми намагалися максимально зробити цей сорт, щоб він був збалансований. Це саме перше, що повинно бути в кожному сорті. Всі ми знаємо, що томатін – це баланс кислого соленого. У нас це вийшло. З приводу скучне, не зовсім розумію, чого не вистачає, якщо в балансі є і густота, і гострота спецій, і кислота, і сіль. Хоча дуже дивно з приводу гостроти, бо сюди не додавалися якісь там табаско чи там гострі чилі, які дуже часто зустрічаються в томатках. Тут лише спеції перців. Тому з приводу гостроти, ну, можливо, комусь здається, що є якась пікантність і гостринка. З приводу скучне, ну, тут вже особиста думка кожного. Але дякую за відгук. Так, другий чекін, також сорту Томатін. Оцінка 1,5. Скисло, квашений томат дуже єбано. Ну, по-перше, питання. Скисло, ну, це кислий сорт, різновид кислих сортів. Ну, як це не скисло? У нас так, да, є навіть сорт наш самий популярний «Ні, не скисло», він скоро буде вже в продажі в кінці місяця, і очікуйте. А з приводу відгука квашений томат дуже єбано не розумію, але квашені томати ви повинні відчувати в цьому сорті. Вибачте, не зрозуміла фідбеку і оцінка 1,5 мені не зрозуміла.
Не подобається. Наступний чекін нашого сорту Stout так Stout, це стиль Milk Stout, оцінка 4. Коментар. Солод, трохи цукерок, гіркота. Імхо, треба більше цукерок. Смайлик. Ну, стільки, скільки цукерок було саме в цьому сорті, коли наші хлопці просто постирали собі пальчики, розчіпляючись в кожну цукерку, ну, не знаю, куди ще більше цих цукерок. Але дякую. Наступний сорт це Turbo Squirt. Це Double New IPA. Варили спеціально для закладів контейнерів, і це мега-мега охмелені сорти. Оцінка 3,5. Відгук. Аромат не дуже, абрикосове варення, масло, на смак ок. Теж трохи абрикоса перестиглого. Не зрозуміло, як може бути на смак ок. Абрикосове варення взагалі не може там бути в цьому сорті. Це мега охмелений хейзік, який відчувається там субтропіки, цитруси, тим паче перестиглий абрикос. Ну, не впевнена, не погоджуся, скажімо так. І з приводу аромату, в цьому сорті був дуже тропічний хмелевий аромат, і що вважається під аромат не дуже, мені недостатньо трішечки конструктиву в плані відгука. Планували ще і плануємо зробити ще таку лінійку, де буде Turbo Squirt 2. Так що обов'язково чекайте. Так, наступний чекін. Це сорт Javeliner Weiss, стиль Berliner Weiss. Оцінка 2,5. Коментар. Ну, таке щось для звичайного підпиваса, як я, не зайде. Ну, я тоді раджу вам, шановний Руслане, не пити такі сорти, якщо ви не знайомі з певними сортами. І зроблю трішечки такий нотаток з приводу того, що якраз Berliner Weiss – це менш кисле пиво із всіх різновидів кислих сортів. Тому, якщо вам не подобається, можливо, ви просто не любите обліпиху. Ця ягода дуже агресивна і в смаку, і в ароматі, тому не раджу експериментувати з такими сортами. Також сорт наш Javeliner Weiss. Оцінка 4,25, дуже гарна оцінка. Коментар: що-що, але найкраща обліпиха у шо. Дуже дякуємо. Найкраща обліпиха у нас була до цього. Це також гозе обліпихове. Ось там була дуже крута. Тут трішечки інакша обліпішка, і це взагалі стиль менш кислий, але дякуємо. Обліпиха ще буде.
Так, Totem IPA. Це стиль IPA American. Оцінка 4. Коментар. Олдскульно, гірке, аж зводить рецептори, але сприймається цілісно. За гіркотою проступає серйозне алко, принаймні відчувається сильно. Трохи медових нот солоду, хороше. Ну, з приводу алко, можливо, це залежить від температури дегустації, по-перше. По-друге, зводить рецептори, ну, гіркота помірна, але кожна людина сприймає гіркоту, як і взагалі і кислотність, і солодкість по-своєму. Це залежить від індивідуальних смакових рецепторів. Але намагалися зробити, щоб гіркота була не таблетковою, але, ну, типу, хотілося зробити ще наступний ковточок. Тобто гіркота, вона проходить, вона не залишається, не залишкова. Також сорт наш IPA American, Totem IPA, оцінка 3,5 з присмаком «Жигулів». Дуже крутий чекін, я дуже люблю такі чекіни. Що я можу сказати? Не пийте IPA American. Так, наступний наш чекін пані Юля.
Привіт, давно не було розйобу Укркрафта на YouTube.
Оцінка 3,25, вище пані Юля не ставить крафтовим броварням. І оцінюю нашу колаборацію з Goodwine Anti-Imperial Cherry Spicy Sour Ale HIMARS. Це стиль Sour Fruited, це самий кислий сорт з різновидів кислих пив. І коментар. Не знаю, що за модний стиль анти-саур, кисле до китайських очей. Чутко, чутко розмарин та кислючі ягоди, не вишня. Щось по типу смородини більше. Ну, якщо ви впевнені, що там немає вишні, у вас, напевно, дуже круто працюють смакові рецептори. Але ви помилилися. Основа цього сорту була саме вишня з додаванням бобів тонка, розмарину і кориці. Тому, ну, з приводу кисле до китайських очей, частіше куштуйте кислі сорти. І все буде ок. О, котики. Наступний сорт, оціночка нашому сорту Holy Milk, це IPA Milkshake з додаванням лактози. Оціночка 4. І читаю відгук. Лактоза дуже відчутна, аж до специфічної гірчинки у посмаку. Загалом приємне пиво, гладеньке, помірно солодкувате, з цікавими фруктовими нотками і несподівано трав'янистим охміленням. Так, це дійсно сорт з додаванням лактози. Лактоза повинна бути, і вона є в цьому сорті збалансованою між гіркотою хмелевою і лактозою. Також сорт Holy Milk, оцінка 2,75. Якась сира хрінь.
Ну не пийте. Що я можу сказати? Блін, Ро! <laughs> Сира хрінь. <laughs> Скільки ще? Так, ну з приводу відгука якась сира хрінь. Дуже цікаво, чому саме так. Бо я бачу, де була придбана ця баночка. Дуже просимо, поясніть нам, будь ласка, в чому саме сира хрінь. Ми хочемо дуже знати і розуміти. Нам дуже важливий ваш відгук. Сорт УА Weizen, це німецький Хефевайзен. Без оцінки, хуйня якась, а етикетка гарна, занадто кисле, та й в ароматиці дивні нотки підгулявші. Дуже шкода. Бачу, де було придбано. Дуже дивно, бо саме в цьому закладі, як і в багатьох закладів, з якими ми співпрацюємо, підтримуються всі температурні режими зберігання. З приводу етикетки дуже дякуємо, етикетка дійсно гарна. Занадто кисле, кислинка в цьому стилі повинна бути помірною, враховуючи це, що німецька пшеничка. Дивні нотки підгулявші не може бути такого, тому дуже шкода. Так, що у нас тут? Манго шейк, IPA Milkshake. Це так давно було. 4,25. Пиво під повітряну тривогу. Але хуй вам, кацапи, ми все одно вистоїмо. Їм 100 герой Миколаїв. Слава Україні! Хейзер 3000 – це перша варіація нашого New England IPA без оцінки. Колір радянського какао, розведеного водою, зовсім без карбу і водянисте. Печаль повна, мабуть, проблема в системі розливу у літра, тому оцінку прибрав. Це можливо, що проблема була під час розливу, чи, можливо, з промивкою системи. Плюс до того, якщо не відчувається карбо, це 100% проблема при розливі у закладах. Колір взагалі дуже незрозумілий. Дякуємо за такі відгуки. Ми реагуємо завжди оперативно. Буває. Хейзер 3000, також IPA New England, ще перша варочка. Оціночка 4, досить сухо, ароматно, трохи гірчинка, норм. Дякуємо за відгук. Ми намагалися зробити, щоб вам було дуже смачно і щоб відповідало стилю. Так, сорт Volunteer Beer, це Session IPA, колаборація з нашим штабом волонтерським. Оціночка 5, легке, питке, яскраво охмелене.
Ну, яскраво охмелене, можливо, ви відчуваєте хмелеву гірчинку, але саме в цьому сорті зробили таку лайт-версію, враховуючи те, що саме в цей сорт додали більше 50% пшеничного солоду. Можна було відчувати таку більш виразну кислинку і десь тільки там тоненько, тендітну гірчинку. Тому яскраво охмелене, ну, якщо ви відчуваєте вам яскраво охмелене, то ок. Також чекін з приводу того ж сорту Session IPA Volunteer Beer. Оціночка двійка. Друзі, воно кисле і дуже карбонізоване. Я так розумію, це пляшечка. Кисле, дуже багато було відгуків з приводу цього сорту, що, враховуючи, що це сесіонка, дуже не звикли люди і не було незвично відчувати цю кислинку. Тому, але ми задумали такий сорт за рахунок, знову ж таки, пшеничного солоду. З приводу перекарбону, можливо, бо залежить ще від зберігання в закладі чи в магазині, при яких температурних режимах зберігається пляшечка. Сорт Ніни Скисло. Sour Fruited, оцінка 4,25, чекін. Аромат аж кислий, смак малина, ожина, вишня, кислота вишнева, така природна кислота мені імпонує. Ну, саме в цьому сорті класичному, там не вишня, а чорна смородина ще додатково, бо був інший наш сорт вішенка, окремо називався. В цьому сорті вишні не було. Кислота вишнева, можливо, вам здалося. Повторюся, що в складі не задумано було додавати вишню. Дуже раді, що така кислотність цього і саме такого сорту і стилю вам імпонує. Свіжачок вообще. О, пані Павло залишив нам відгук на сорт апарат. Це Pale Ale American DDH, тобто подвійне сухе охмелення. Без оцінки, гіркота зла, хвойно-деревно-трав'яниста, аж до неприємних відчуттів у фіналі. Таким апа точно не має бути. Це перший наш American Pale Ale. Ми його вперше варимо. Розуміємо, що в нас вийшло, чого не вийшло. Постійно покращуємося, тому наступний наш Pale Ale буде фантастично смачним і якісним. Так, золотко, бельгійський Strong Golden Ale. Оціночка 4 і коментар Ukrainian Golden Ale. Я б сказав. Мені дуже цікаво, напишіть нам обов'язково, чому саме це Ukrainian Golden Ale, а не бельгійський Strong Golden Ale. Сорт золотко зварили в бельгійському стилі завдяки прянощам.
Він такий моцний з алкоголем. За нашою думкою, вийшла вдала варіація саме цього сорту. І плануємо наступний вже варити класику Golden Ale. Так, наступна оцінка оцінюють сорт Лейджер, це чешський лагер. Оціночка 4,25. О боже, це перший лагер, який мені зайшов на всі 100%. Букет, аромат і ніжність. Дуже дякуємо за такий відгук. Оцінка Лейджера 3,5. Чешський лагер. Коментар: майже увесь час рівно, але от у післясмаку цього разу щось з'являється на кшталт нот трав'яної настоянки чи ліків. Не дуже звично. Дуже дивно, що у вас склалися такі смакові відчуття в порівнянні настоянки трав'яної чи ліків, бо саме цей сорт, він збалансований, солодовий, з помірною хмеловою гіркотою. Нічого зайвого, прозорий, чистий, збалансований лагер. І настоянки порівняти з настоянкою чи ліками його неможливо. Можливо, потрапила невдала пляшка і чи порушені були терміни зберігання, чи під час розливу. Просимо в майбутньому попереджати нас своєчасно і зв'язуватися з нами. Оцінка сорту «Горешек» – це горіховий портер. Ми додали тут багато пасти фундуку. Оцінка 3,75, коментар: середній собі портер, ненасичений, горішка щось мало. Ми не намагалися зробити його балтійцем, насиченим, щільним. Зробили таку лайт-версію, де в ароматі відчувається чітко фундук. І за рахунок того, що додали лактозу, щільність тіла така приємна і на післясмаку є солодкість. Сорт «Херсонський барбекю» – це теж наша друга томатка в нашій лінійці Саур Гозе. Оцінка 1,75. Погано дуже. Занадто кислі томати, наче скисше, але це, схоже, така фішечка все ж. Класний барбекю в запаху і по смаці, але все ж оця база кислих томатів – це дуже піздець. Хочу звернутися до дегустаторів, які коштують саме томатні сорти. Зараз це дуже популярна штука в крафті. І ви повинні розуміти, що обираючи такий сорт, там буде 100% основа – це саме томати. І враховуючи цей стиль, вони будуть кислими для вас. Ну, тобто це фішка, да, дійсно, цих сортів. І основа саме томати, які поєднуються зі спеціями, там, сіллю, там, овочами і іншими інгредієнтами. Але ставити 1,75, якщо вам просто не сподобалися томати, ну, будь ласка.
Таматін Sour Gaze, оцінка 5. Прикольний, не схоже на звичні помідорки. По гранню нагадало хіба що від хати броварні. Консервовані помідори, кислинка, гостринка, перчинка і злежане городнє огудиння з сіном, пінилось, залишилось на стінках кухля, буду ще. Дуже такий змістовний відгук. Не розумію, що таке хати броварні. Є така домашня броварня, я зрозуміло, обов'язково почитаю. Огудиння з сіном. Теж не знаю, що таке огудиння. <laughs> Не розумію, з чим порівняли. Тим паче злежане городнє. Пінилось, ну, пінилось, можливо, також гашило, але ми саме на такі сорти, взагалі, те, що залишилося на стінках, ми рекомендуємо, є інструкція на етикетці, що треба перевертати декілька разів потихеньку знизу до гори пляшечку і після цього відкривати. Тобто не взбовтувати і відкривати, а типу потихеньку перевалювати для того, щоб була однорідна консистенція цього сорту. Ракета IPA. Це IPA American. Оцінка 3,25. Погано, пацани. Прям якийсь набір дефектів. Дріжджі не ті, бздять аптекою, надто солодове, гіркота не в балансі. Да, дійсно, з цим сортом у нас були проблеми. Можливо, бачили в наших соцмережах. Ми зливали танк з ракетою. У нас не вийшло, з'явилися дефекти аптеки, і тому ми більше не виробляємо цей сорт. У нас є інші сорти і стилі такі самі, але цей сорт ми не виробляємо і завдяки деяким чекінам і там своїм повторним контрольним дегустаціям ми виявили цю проблему і утилізували цей сорт. Сорт сухий чорний. Це стиль ірландський сухий стаут. Оцінка 3,25. Водянисте, легко пити, подібне до Гіннеса, але більш гірке. Так, це стиль сухого ірландського стауту, де яскраво відчуваються кавові нотки. Можу сказати, <laughs> ми так рахуємо, і більшість з нами погодяться, це достойна варіація від українського виробника. Гіннес, ну, як на мене, це просто темненька водичка. І ми намагалися зробити його щільніше, і у нас це гідно вийшло. <laughs> Так, сорт «Київський режим». Це колаборація наша з ПЗДК Brewery, стиль IPA Milkshake.
4 поставив нам пане Дмитро. Ну що, дюки, по скрипту Лесь Подерв'янський. Непогано, але трохи гірчить полуниця на фініші, аромат приємний, стиглої полуниці. Трішки бананів, тіло м'яке, солодковатість гарно лягає, але на фініші гіркота все портить. Бананів тут було дуже велика купа. Взагалі і затримали навіть реліз цього сорту з приводу того, що банан вийшов таким непередбачуваним в плані інгредієнта як основи в цьому сорті. Гіркота ми вирішили, враховуючи те, що дуже багато сортів IPA Milkshake і всі хейтять їх, що це не IPA, не в стилі, бо немає гіркоти, ми зробили його потужно гірким в цьому плані. Це було так задумано. Сорт Газель, Саур Газе, це наша класика. Оцінка 3,25. Чекін, фідбек, відгук. Ну, кайфуха, що сказати? Не певен, що зайде кожного разу, але це цікаві відчуття. А що 3,25? Сорт Big Hip Hops. Indian Pale Lager. Оцінка 4. Трохи ІПЛ, щоб рецептори відпочили від сильно охмелених стилів. На диво добрий лагерок, свіженький, з приємною гірчинкою. Міцний, як в ЗСУ. Коротше, на четвірку точно. Ну, гарний, гарний відгук, гарний чекін. Були й гірші. Хейзер 3001. Це Хейзік IPA. Оцінка 3,5. Приємна неїпа з віддаленим смаком грейпфрута та тропіків. Дивно, що на етикетці написано 0 гіркоти, а насправді вона там є. Дякую, sho brewery, за предоставлену можливість дегустації вашої повної лінійки. Слава Україні! Героям слава! З приводу 0 гіркоти – це фішечка цих сортів завдяки біотрансформації. Хто знає, мене зрозумів. Ну що, дуже багато відгуків. Ми цінуємо ваші відгуки. Ми наразі вже створили обов'язкову таку фішку в нашій компанії. Ми раз на тиждень перегортаємо чекіни і відповідаємо. Тобто, якщо гарні чекіни, ми дякуємо від компанії. Якщо є дуже смішні, прикольні, у нас навіть є чатик, в який я заливаю такі чекіни на поржать, скажімо так, посміятися. На такі спорні моменти, де ми бачимо, що є проблема, бачимо, де придбали, ми зв'язуємося з контрагентами, ми реагуємо, відповідаємо.
Але бачимо останню там тенденцію, скажімо так, що ви нам не відповідаєте. Якщо ми вам відповідаємо на чекін, відповіді від вас іноді не буває. Тобто не виходить добитися якогось конструктивного діалогу і аргументу, скажімо так, що не сподобалося, чого саме така низька оцінка чи там тощо. Тому дуже дякуємо вам за чекіни. Ми робимо це для вас і пийте наше пиво. До зустрічі!